Вітаю вас, шановні. На виконання закону України про статус народного депутата України наступні 20 хвилин з вами, з моєю допомогою, спілкуватиметься депутат Верховної Ради України Михайло Головко. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Ви не вперше в Закарпатті. Що саме, які саме проблеми, з чим ви приїжджаєте, що ви говорите? Агітацію залишаємо за межами нашої розмови.
Ну, я хочу сказати, враховуючи те, що я є представником політичної сили Всеукраїнського об'єднання «Свобода», а в нас тільки 6 чоловіків в парламенті, міжфракційне об'єднання, і ми так якби домовилися між собою розподілили області, і Закарпаття випало мені, хоча мій виборчий округ на Тернопільщині, але приїжджаю сюди, коли тут є і звернення нашої організації, якісь проблеми мешканців місцевих громад, так як сьогодні там у нас заплановані зустрічі. Ну і, звісно, проінформувати про свою роботу в парламенті, адже народний депутат представляє інтереси всієї України. І хотів би сказати, що та ситуація, яка є зараз в українському парламенті, коли ти поспілкуєшся з людьми, вони багато проблем в людей накопичується і незадоволені десь роботою ради, адже розуміємо, що парламент не справляється з тими покладеними на нього сподіваннями, які були перед виборами, людей очікування були зовсім інші, і розуміли, що потрібно реагувати на ті самі болючі проблеми. На жаль, десь зміни і реформи практично не відбуваються. Ми чуємо тільки десь зі сторони уряду і від Яценюка, що реформи, реформи, але скільки не кажи, халва в роті солодше не буде. Тобто їх потрібно було би відчути і побачити. Щодо реформ, то я би хотів сказати, що дійсно ми дуже повільними темпами рухаємося, практично в цьому напрямку майже нічого не зроблено. Якщо я працюю в комітеті податкової і митної політики, я з цього приводу міг би сказати навіть декілька слів, що цей податковий кодекс, який ми практично новий ухвалили 28 грудня минулому році, перед Новим роком, тобто я не голосував за нього, і мої побратими, представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» теж не голосували. Я вважаю, що цей податковий кодекс, він є соціально несправедливий. Тобто знову все навантаження в більшій мірі лягло на простих українців, звичайних простих людей, а великий бізнес, олігархи лишилися осторонь. Ті пропозиції, які ми давали, на жаль, вони не пройшли через комітет і не пройшли в парламенті. Це те ж саме ж навантаження і на великий бізнес і олігархів, так би мовити, прогресивна шкала оподаткування. Тобто малі доходи, малі оподаткування, великі доходи, велике оподаткування. Те ж саме стояло питання, наприклад, про Податок на розкіш, який сьогодні в парламенті теж не ухвалили. Ми пропонували, наприклад, чому не оподатковуються яхти, чому не оподатковуються гелікоптери, тобто вертольоти, так, літаки і інші там маєтки і розкоші, а сьогодні оподатковують простих українців. І коли говорили, пам'ятаєте, що нам потрібно зменшити кількість податків в Україні, то їх навпаки збільшили. І вони говорили, що вони їх зменшили, насправді їх не зменшили, їх просто об'єднали там до 9 великих груп. І хочу сказати, коли введення таких нових податків, як на нерухомість там, і так далі, податок з пенсії, там, з обміну операцій валютних і інші, тобто ці всі податки, вони ще роблять ваші умови проживання простим українцям. Ну, наприклад, ну хто ж заробляє на своїй квартирі, тобто, а сьогодні, якщо ти поза 60 метрів квадратних, згідно закону, то твоя квартира підпадає під оподаткування, будинок там 120. Категорично з тим не згідні, адже те ж саме нерухомість там, чи біля Ужгорода, десь, чи будь-де в Закарпатті, чи іншій там центральній Україні, і, перепрошую, там елітне майно, там, дороге майно там в центрі Києва чи біля Києва, воно має абсолютно іншу вартість. І, на жаль, але їх одинаково оподатковують. І ця система є несправедлива. Тому ми пропонували, можна оподатковувати, якщо це є фешенабельні елітні будинки, там в Кончі-Заспі чи десь інше, то питань немає. А чому мають постраждати прості українці? Звісно, турбує багато питань нас і, звісно, тієї ситуації, яка склалася сьогодні, тарифної політики, це людей дуже турбує. Зараз масові акції відбуваються по всій Україні, в тому числі наша політична сила їх якби і сприяє, допомагає в проведенні тих всіх акцій і протестів, тому що ми вважаємо, що тарифна є сьогодні, тарифи не обґрунтовані. І, до речі, робоча група в парламенті з цього питання довела, що вони є в декілька разів завищені. Особисто я неодноразово звертався і в Кабмін, і, звісно, до Міністерства енергетики, і отримав відповіді, що офіційно десь вартість газу сьогодні становить порядка 1500 гривень, 1600. А натомість ми, до речі, купуємо в Росії газ сьогодні, ви знаєте, за ціною там 248 доларів. Це десь порядка 5,5-5600 тисяч гривень, а населенню відпускна ціна скільки? 7200. Тобто різниця колосальна. Тобто виникає запитання, куди ж вона дівається, чому такі навантаження сьогодні отримують прості громадяни, вона в 285% подорожчали тарифи, в тому числі там і на електроенергію, на газ. Ну і, звісно ж, несправедливо зараз уряд пішов шляхом позбавлення всіх там виплат соціальних доплат, в тому числі безкоштовного там проїзду для верств, в першу чергу, пенсіонерів, чорнобильців і так далі. Тобто, на жаль, вважаємо, що така політика є абсолютно неправильна. Тобто це не реформа. Це десь відхід від загального бачення державних реформ, тому що реформа полягає в тому, щоб має бути справедливість. Тобто потрібно дати все ж таки людям отримувати гідну заробітну плату, гідні умови, ну і тоді можна вже, як кажу, дивитися про те, як Що врізати чи що забирати. Я вважаю, що зараз потрібно думати, як наповнювати бюджет. На жаль, за цей час в парламенті жодного кроку з нашої ініціативи не було зроблено, не відреагував парламент на наші ініціативи, це по наповненню бюджету. Я вже говорив, кажу, це і прогресивна шкала оподаткування, це і військовий збір для олігархів, тобто в даному випадку для багатих людей. Якщо людина декларує там понад мільйон, там, наприклад, там 10% вона повинна сплатити прибутку. Якщо до військового збору, щоб сама ця війна, тягар не падав на плечі простого народу, а нехай поділяться з тим багаті люди. В той же час, там, якщо понад 10 мільйонів, там 15%, понад там, 100 мільйонів, 20% і так далі. Така прогресивна шкала. Не врахована наша поправка. Ми пропонували зробити теж і стосовно інших пропозицій, наприклад, закон про офшори, який сьогодні теж турбує багатьох, розуміючи, що Україна виглядає таки десь як бюджет наш, як дірявий мішок. Скільки ти туди не сип, а нічого не залишається. От президент звертався до народу, що озвучив, що ми отримали за цей рік 40 мільярдів доларів допомоги, міжнародної допомоги. Ну, гаразд, минулого року ми погасили борги порядка 14 мільярдів. Тобто, відповідно, ще 26 мало би залишитися. Ну, і питання, а куди ці кошти пішли? Ніхто не дає чіткої відповіді. Опустивши там національну валюту, гривню, українці збідніли там в десятки разів. Ми порахували, що це хто мав заощадження, в 4 рази збідніли, плюс виросли ціни, плюс виросли тарифи там і інші. В середньому українці десь збідніли майже в 10 разів. Це є ну, неприпустимо. Більше того, хочу сказати, що ми, на жаль, але на сьогоднішній день найбідніший народ, нація в центрі Європи, в той же час маючи найбагатші там, можливо, там ресурси. Тобто так, велика країна, родючі землі, маємо практично всі ресурси і найбідніше живемо. Рівень там наших там оплати, пенсії, зарплат там 50-40 доларів, ну це рівень африканських країн, самих бідніших. І, на жаль, але так воно і є. Згідно ООН, якщо людина заробляє менше 150 доларів в місяць, це вона перебуває за межою бідності. А в нас більше 80% людей перебувають за межою бідності, тому що менше заробляють, ніж 150 доларів в місяць. І це є катастрофа. Тобто ми стрімко дуже збідніли. І, на жаль, в тому плані жодних реформ не зроблено. Тобто ми бачимо знову, що йде потурання олігархів, десь де домовленість Яценюка з олігархами, і яких ніхто не чіпає, вони контролюють далі те, що контролювали, Фірташ там газ, Ахметов електроенергію, змушують нас купувати, тепер електроенергію дійшли вже в Росії, так, і переплачувати в рази. І йде основна теза. Ви замітьте, що уряд говорить, потрібно продати все, що залишилося, всі стратегічні державні підприємства, І я вважаю, що це є велика буде помилка і неприпустимо, тому що тоді, знаєте, у нас взагалі нічого не залишиться. Ми просто будемо далі бігати з протягнутою рукою, так як це десь робить Яценюк, і просити постійно нових нових позик.
Добре, це все, це є констатація, з якою абсолютно навіть і сперечатися з приводу зубожіння, з приводу високих тарифів.
Так.
Це є навіть не гасла, а це є ті тези, які не можуть викликати жодного спротиву. Ви маєте досвід роботи тоді, коли ваша політична сила була парламентською політичною силою, сьогодні ви є наодинці. Чи наодинці ви є? Яким чином ви можете вирішити питання? Відповіді не дають. Кому ж вони дадуть? І хто має дати відповіді на ці питання?
Ну, от дивіться, я вам даю відповідь. Ми ці проекти ініціюємо. Більше того, ці всі питання піднімали ще в попередньому парламенті. Тоді в нас не було більшості, пам'ятаєте, так? Взагалі опозиція складалася із 170 депутатів, важко було ухвалювати потрібні закони. Зараз є нова коаліція в 302 голоси, але теж ті ж закони не йдуть. Ну, то ж закон про офшори. 17 мільярдів минулого року вивезли з України доларів офіційно, типу, і далі вивозять, і питання стоїть, а скільки це має тривати? Давайте ми розірвемо з країнами, які в нас є ці договори, в тому числі з Кіпром. Закон про офшори ніхто не хоче приймати, каже, що потрібно допрацьовувати. Так, вже півроку допрацьовують. Законопроекти, я ж кажу, про прогресивну школу оподаткування, про націоналізацію повернення в державну власність стратегічних підприємств, які були незаконно вкрадені, це стосується в першу чергу енергетики. Це є газ і
Я перепрошую, це можна довести про незаконність. Ви розумієте, що Європа, до якої ми апелюємо, вона дуже прискіпливо приглядається.
так.
Ви обіцяєте робити крок, гоп, ми неправильно вчинили, давайте назад зробимо.
Дивіться, я хочу сказати, що є багато фактів там порушень, тобто вкрадено державного майна.
Тобто це можна довести, це все доводиться.
Це, звісно ж, ну давайте так, по Укртелекому, той же самий Ахметов, який приватизував його, так, офіційно фінінспекція довела, що він не доплатив 200 мільйонів за це під час приватизації. Тобто є підстава повністю розірвати з ним угоду і його повернути назад в державну власність.
Тобто ми говоримо не про революційну доцільність, ми говоримо про шлях закону.
А ми говоримо про, звісно ж, невиконані інвестиційні умови, закриті підприємства, скорочені робочі місця. Тобто то те, що все пропонувалося, воно, на жаль, порушено. Тому ми говоримо, те, що було доцільно, повернути в державний контроль. Особливо ми говоримо за стратегію, стратегічними підприємствами, енергозберігаючими і розподільчими компаніями. От і все. Ті самі ж ТЕСи, які сьогодні володіє Ахметов. Тобто ми про це тільки говорили. Я хочу сказати, що в кожному напрямку в нас є розроблені законопроекти. Починаючи ще минулого скликання, ми їх пропонували, але, на жаль, вони просто не розглядаються. І давайте, наприклад, я вам розкажу. Буквально недавно ми тільки ухвалили в парламенті так само з нашої ініціативи закон про розірвання з Російською Федерацією угоду про перетинання російських військ території України до Молдови, так? Транзит, так би мовити, російських військ через територію України. Ми рік часу воюємо з Росією, ми визнали Росію агресором, а в нас діють такі угоди. І це з нашої ініціативи. Тобто ми говоримо про те, що багато є нюансів таких, яких просто уряд і влада не звертає на це уваги і які залишаються без змін. Тому наша позиція така, ми піднімаємо ці всі питання, звісно ж, які турбують найбільше людей. Сьогодні в парламенті, озвучуємо їх з трибуни, намагаємося. Звісно, важко це зробити, тому що коли ти не в коаліції, коли ти є в меншості, коли ти є позафракційним депутатом, то тобі навіть слово важко отримати, не кажучи вже те, щоб твій закон потрапив і його розглядали.
Я так підозрюю, що і вік теж грає роль, тому що все-таки, судячи з того, що молода людина говорить, от до молоді в таких ортодоксальних структурах, які, на жаль, є наш законодавець, вона теж складна і, напевно, ставлення
Так, але в більшості з депутатів, тобто в тому числі я вже другий раз граю, і я депутатом як попередньо минулої раді був, і зараз, тобто я двічі виграв округ, 164-й округ на Тернопільщині, і тому ну, люди мені висловили свою довіру, і я якби намагаюся постійно виправдовувати, представляти їхній інтерес.
складне. Мусите її виправдовувати. Конституційна реформа, ті зміни, які готуються до Конституції, чи дадуть вони відповіді бодай на певну частину питань? Що ви підтримуєте, що пропонується, то, оскільки я бачу, що ви активно берете участь у обговоренні цих питань.
Ну, я хочу сказати, що конституційні зміни потрібні, але, на жаль, вони сьогодні практично дуже мало їх ми зачіпаємо. Ми зачепили тільки в одному питанні позбавлення депутатської недоторканності. Ми підтримуємо це, але ми підтримуємо, щоб недоторканність були позбавлені всі. Тобто і судді, і в тому числі і президент. На жаль, подали тільки стосовно депутатів, і, відповідно, а судді залишаються з погодженням тільки Вищої ради юстиції. Тобто, як зараз за погодженням Верховної Ради позбавляють депутата недоторканності, так буде в майбутньому пропозиція, якщо це прийде.
Самі себе позбавляють, думаючи, не дай Бог, завтра я теж буду на тому місці.
Якщо Вища рада юстиції дасть згоду, тоді і судді можна буде позбавити недоторканність. Тому все ж таки вважаю це неправильно. І я вважаю, що якщо позбавляти, то з усіх, тоді буде, звісно, баланс і рівновага між гілками влади. Це наступне. Ми, звісно, виступаємо за зміни в Конституції. Перше – це скорочення чисельності парламенту до 300 депутатів. Це те ж саме, що ліквідація адміністрацій, та ж сама адмінреформа, так, а передати повноваження місцевим громадам, щоб ми на місцях обирали ті ж самі обласні ради, створили виконкоми і районні ради, і райвиконкоми, яких і голову обирали, звісно, ті повноваження передати місцевим радам. Це основне завдання би мало бути. На жаль, сьогодні адмінреформа, вона відображає абсолютно інший шляхом. Пішли ліквідації сільських рад, Сільських громад і укрупнення оці, які пропонують сьогодні створення громад та добровільне об'єднання, і ці об'єднання, які намалювали в Кабміні, десь там в Києві, так, і вони прислуховуються до волі людей. Я знаю, це дуже багато, от мені звертаються і по моєму округу, і по області, і по інших областях. Я так думаю, у вас така ж сама проблема, де адміністрація намалювала так, а люди бачення мають абсолютно інше.
Люди не зовсім розуміють, про що йдеться. Давайте будемо відвертими.
Так от, бачення наступне. Тобто я розумію, що це робиться з однією єдиною метою укрупнити, знищити сільські ради, місцевих авторитетів і тобто сільських голів на місцях, для того, щоб з майбутньому, коли стоїть буде питання в 2016 році продаж землі, знімають мораторій на заборону продажу земель сільськогосподарського призначення. І звісно, що під цей шумок тоді, щоб не було на місцях відповідних органів, рад і повноважень місцевих, щоб можна було простіше і легше скуповувати українську землю. Тому що це реформа, яка веде до урбанізації, тобто яка має знищити практично село, бо після закриття сільської ради підуть закриватися і автоматично і школи, ФАПи, садочки і так далі, перетворення на хутора. Тому, на жаль, я вважаю, в тому форматі, якому вони запропонували, реформа, звісно, вже злочинна. Хоча ми за реформу, ми вважаємо, що потрібно робити і потрібно йти, і навіть брати приклад там з наших сусідів, тих самих Польщі.
Нам же запевняють, що це приклад Польщі і Скандинавії.
Ні, послухайте, це я насправді так, приклад Польщі теж пішла укрупненням, але не ліквідацією всіх громад. Ми можемо пропонувати, якщо там громада хоча б мало, хоч 2000 населення там чи інше, тобто, звісно, щоб вони повинні укрупнювати, можливо, пункти, тоді там важливіше, щоб зменшувати кількість бюрократії і взагалі, але даваймо бути чесні, якщо ми повністю знищимо, а це в більшості випадків потрапляє там 80% там, чи навіть 90% всіх тих сільських рад, ну це і неправильно.
Ну, я думаю, що кожна область має свої особливості. Ви вже з особливостями Закарпаття ознайомилися.
Так.
Ми маємо 3 хвилини до завершення розмови. От та проблематика, знаєте, ми прагматики, закарпатці особливі прагматики, ми хочемо чути про себе. З яким завданням ви будете їхати звідси? Ви вже собі його намалювали?
Так.
Записали? Давайте, намалювали не те слово.
Тобто я маю зустрічі сьогодні з громадами і запросили, я думаю, що ті проблеми там, де людей, які будуть турбуватися, це в тому числі і адмінреформи. Ну, звісно, що я вважаю, що такі речі повинні мати широке обговорення, що вони мають прийматися з волею людей, і громада остаточно має ставити своє слово, а не так, як десь ухвалили там в Києві чи в адміністрації, там так далі. Тому що, повірте, реформа має бути завжди для людей. І наше завдання завжди представляти інтереси людей. І що би це не стосувалося, чи це сільський, чи це міський виборець. Наприклад, сільського виборця сьогодні турбує там питання ціни на молоко, так?
І ми це активно відстоюємо в парламенті. Я вже другий рік це питання піднімаю.
Є шанс, що й приймуть цей закон?
І звісно, що є, на жаль, спротив десь зі сторони там Самопомочі і Народного фронту, які не хочуть, щоб це питання ставили в порядок денний на голосування, але він стоїть закон в порядку денному, єдине завдання до нього дойти. Вже декілька разів ми просто до нього не доходили, тому що його вниз постійно пускають. Але я вірю в те, що ми його піднімемо, це питання обговоримо в парламенті, то депутати проголосують, і ми все ж таки цей закон ухвалимо, тому що реально це велика проблема для села, і селяни важко працюють, отримуючи ту корову, а отримують копійки.
І перестають працювати, тому що немає з цього зиску.
Так, і просто.
Ви в Тернополі, в Києві, ви відповідаєте, куруєте Закарпаття.
Тому у мене 5 областей, які куратором там.
У вас є можливість, людям є можливість до вас достукатися, додзвонитися, ви приїжджаєте сюди регулярно.
Так.
Яким чином це зробити?
Так.
Я не кажу, що це реклама, але це є спілкування з вашими виборцями.
Ні, я хочу, щоб ви зверталися в наш партійний офіс Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Тут якраз в Ужгороді, там буде моя приймальна, і ми, звісно, вже всіх, в кого якісь є проблеми, там звернення, будь ласка, приходьте, я буду як депутат, і мої помічники там і пробити прийом, і сам особисто приїжджатиму, і, звісно ж, зможемо надати допомогу і консультацію.
І в останню хвилину нашого спілкування ви можете також, можливо, щось ми упустили.
Я хочу сказати, що в дуже велике випробування у нас і зараз непроста ситуація. Саме основне нам вірити і не опускати руки, бо багато людей дуже розчарувалися. Розчарувалися в тих сподіваннях, з якими ми йшли на Майдані, ми боролися. Тому що сьогодні відверто можна сказати, що ті ідеали були просто зраджені. І революція гідності, вона практично зраджена. Тому це є дуже велика біда. Я вважаю, що все ж таки наші ціль і мета, ті, які ми стояли на Майдані, вони мають бути зреалізовані. Якщо ці люди, які сьогодні займають пости, не можуть це зробити, значить прийдуть нові вибори, будуть нові люди, і за них можна буде проголосувати.
І ми перейдемо в еволюцію. Як мінімум, еволюція має бути також гідності.
Так.
Я вам вдячна за цю розмову. Думаю, що вона буде продовжуватися і в майбутньому. Нашим глядачам я прощаюся і нагадую, що вашим співрозмовником був народний депутат України Михайло Головко.
Від Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
На все добре.